Привіт усім! У сьогоднішньому огляді на вас чекають наступні новини для українців у Чехії. Розкрита проросійська мережа у Чехії та інших країнах Є С. Чехія позбавляє дозволу на постійне проживання за підтримку Росії. Депортація українців з Є С не відбудеться. Кількість випадків туберкульозу та кашлюку росте, але українці не винні. Плзенщина допомагає Івано-Франківщині. Російський слід у протестах фермерів. Чеські автобуси для українських дітей. Українські автомобілі без реєстрації та п'яні водії. А наприкінці вас знову чекає розіграш повного комплекту навчальних матеріалів для вивчення чеської мови на рівні А один. Але спочатку, користуючись нагодою, хочемо представити тим, хто зацікавлений у вивченні чеської мови, наш нещодавно створений подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення тієї ж чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify. Зазирніть обов'язково. Інформаційна служба безпеки Чехії БІС розкрила проросійську мережу Віктора Медведчука, яка намагалася розгорнути операцію впливу у Чехії та у Європейському Союзі. Через це чеський уряд розширив національний список санкцій на двох фізичних осіб – друга Путіна Віктора Медведчука та медіапродюсера та пропагандиста Артема Марчевського, а також на компанію та інтернет-портал «Голос Європи». За словами прем'єр-міністра Чехії Фіали, діяльність групи виходить за межі Чехії та демонструє багаторічні зусилля Росії вплинути на демократичні процеси у Європі. Після чого до розслідування підключилась також польська контррозвідка у Польщі та інші країни вслід за Чехією почали розслідування російської шпигунської мережі. У зв'язку з цим розслідуванням польська контррозвідка провела обшуки у Варшаві та Тихах Сілезького воєводства. Також, за даними Чеської безпекової інформаційної служби БІС, одним із політиків, які отримували гроші від впливової російської організації, був німецький політик Петер Бестронь, депутат від антиєвропейської партії «Альтернатива для Німеччини». Чехія вислала з країни російського колаборанта Олександра Барабанова, росіянина з українським громадянством. Міністерство внутрішніх справ позбавило його дозволу на постійне проживання і визнало ризиком для безпеки Чехії. Барабанов видавав журнал для російськомовної молоді та поширював проросійські погляди. Олександр Барабанов родом з Києва, але вважає себе росіянином чи швидше радянською людиною. Він разом з батьками прибув до Чехії понад двадцять років тому, але зараз, після відкликання дозволу на постійне проживання, він був змушений залишити країну.
Він займався у Чехії підприємництвом, тривалий час стояв за товариством «Артек», яке видавало одноіменний часопис коштом Чеського міністерства культури, і обстоював ідеї єдності трьох братніх народів – російського, українського і білоруського, і, по суті, не визнавало окремішності українського народу. Чехія вже кілька років намагалась позбавити цього російського пропагандиста дозволу на постійне місце проживання через його контакти з посольством ер еф у Празі, однак вдалося це лише зараз на основі інформаційної чеської розвідки. Проживання на території Чеської Республіки іноземця, який може загрожувати безпеці держави, однозначно не відповідає суспільним інтересам, цитується у листі рішення ем ве ес. До речі, нещодавно ми розповідали про інші чеські організації, які і надалі продовжують поширювати російську пропаганду. Ось посилання. Анонімний телеграм-канал поширює інформацію, що нібито очікується масова депортація восьмисот тисяч українських біженців з Європи після п'ятнадцятого квітня, зсилаючись на представництво Є С в Україні. Насправді, наведена у каналі стаття є сфальсифікованою, а представництво Є С в Україні не поширювало такої інформації, тобто інформація про масову депортацію українських біженців з Європи через масові протести громадян не відповідає дійсності. Від середи двадцять сьомого березня приватний залізничний перевізник RegioJet розпочав курсування нової залізничної лінії з Праги в Україну до Закарпатської області. Існуюче раніше сполучення від Праги до Кошиць відтепер буде продовжене до Чопа. Це буде нічне сполучення, прямі вагони будуть додані до вже існуючого нічного поїзда, який о двадцять першій тридцять вісім відправляється з Праги до Кошиць. Вагони дістануться до Чопа за розкладом о десятій тридцять п'ять за українським часом, у зворотному напрямку з Чопа відправлятиметься о сімнадцять тридцять п'ять за місцевим часом. До Праги потяг прибуває о п'ятій п'ятдесят сім. Поки що передбачаються три вагони, два з них будуть спальними. Вартість квитків починається від чотириста п'ятдесяти дев'яти крон за місце, а спальне місце від сімсот сорока крон чеських. Пльзенщина надасть два мільйони крон на будівництво дитячого будинку в українському місті Коломия. Ще у грудні дві тисячі двадцять другого року безпосередньо в Івано-Франківську керівництво Плзенської області підписало довгострокову угоду про співпрацю з Івано-Франківською областю, яка передбачає співпрацю обох регіонів у культурі, туризмі, освіті та бізнесі. Пльзенщина уже передала на Франківщину дві машини швидкої допомоги, медичне приладдя, дефібрилятори та апарати штучної вентиляції легенів, а також ліки, великі та малі електростанції та мікрохвильові печі.
Плзенщина також хоче створити у Івано-Франківську чеський центр розвитку ділових і культурних відносин, схожий на Пілзенхаус у Брюсселі. Нагадаємо, що губернатор Плзенського краю Рудольф Шпотак від Чеської піратської партії всебічно підтримує українців у противагу мера міста Плзень Романа, Роману Заржицькому від партії АНО, що використовує багато антиукраїнської риторики. Кількість хворих на туберкульоз у Чехії зросла на сімнадцять відсотків. Половина випадків іноземці, зокрема майже третина – це українці, але загалом ці цифри незначні, лише десь чотириста шістдесят випадків на рік. Тим не менш, у соцмережах вже поширюються панічні дезінформаційні повідомлення про чергову загрозу з України. Насправді, захворюваність в Україні приблизно у двадцять разів більше, ніж у Чехії, та з огляду на війну зростання кількості українських пацієнтів у Чехії не дивує. Цікаво, що між чехами та українцями поширюються різні види туберкульозу, та інфекція практично не передається між групами чехів і українців, а зростання кількості хворих відповідає прибуттю біженців з України. У Чехії вже майже три з половиною тисячі хворих на кашлюк. З них шість десятків новонароджених, які належать до групи ризику. Рівень вакцинації від кашлюку у Чехії надзвичайно низький. Крім того, зростання випадків кашлюку також пояснюється слабшими соціальними контактами, які люди мали під час епідемії коронавірусу. У результаті імунітет людей знизився і в результаті зросла кількість вірусних захворювань. Лікарі також спростовують інформацію про те, що у великій кількості випадків винні біженці з України, де охоплення щеплення загалом нижче. Міністерство освіти Чехії повідомляє про продовження безкоштовної нострифікації дипломів для українців з візою тимчасового захисту до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Для звільнення від сплати збору за нострифікацію заявник має додати до заяви підтвердження про надання тимчасового захисту. У новому Лекс Україна шість йдеться про те, що безкоштовну нострифікацію диплома зможуть зробити тільки ті українці, що мають тимчасовий захист менше дванадцяти місяців. Ті, хто перебуває у Чехії довше, мали б сплачувати за нострифікацію три тисячі крон. Але цю поправку у законі поки що не прийняли і можливість безкоштовного визнання дипломів для українців продовжили. Чехи зібрали два з половиною мільйони крон для родини співвітчизника, який воював за Україну і загинув у бою за Авдіївку у лютому цього року. Його звали Том. У чоловіка залишилася дружина та чотирирічний син. Військовий досі вважається зниклим безвісти, бо позиції, де він загинув, уже під контролем росіян. Збір для його родини на платформі Доніо відкрила організація Чеська стопа ЗС, де декілька днів зі старту збору люди задонатили понад два з половиною мільйони крон.
За інформацією чеського офісу страховиків, по Чехії досі їздять тисячі українських авто без реєстрації, не дивлячись на те, що це є правопорушенням, за яке в адміністративному порядку може бути накладено штраф до тридцяти тисяч чеських крон. В іншу чергу, нечеські портали не перестають повідомляти про дорожньо-транспортні пригоди, коли за кермом були п'яні українці. Ми не знаємо, який процент загальних Д Т П спричиняють українці, але було б гарно, якби вони взагалі не фігурували у цій статистиці. І, будь ласка, не пропонуйте поліцейським хабарі. Так, Домажлицький суд у середу відправив під варту тридцятишестирічного українця, який нібито пропонував поліцейським сто тисяч крон за те, щоб вони не зафіксували правопорушення, скоєне українкою, яку спіймали п'яною за кермом. У зв'язку з цим йому загрожує до шести років позбавлення волі. У п'ятницю кримінальна колегія окружного суду Брно виправдала тридцятивосьмирічного українця Романа Рогозіна, якого судили у справі про загибель юнака Рома на Берненському водосховищі. Згідно з обвинувальним висновком, чоловік скоїв вбивство, але кримінальна комісія на чолі з Дітою Рєпковою вирішила, що це діяння не було злочином і що чоловік діяв у порядку самозахисту, коли на нього напали. Інцидент стався на трамвайній зупинці біля дамби Брно увечері десятого червня минулого року. У цей час натовпи людей прямували на популярний фестиваль феєрверків. Конфлікт почався уже в трамваї, де компанія молодих людей влаштувала галасливу вечірку та навіть курила. Рогозін намагався їх втихомирити, але на зупинці троє чоловіків з цієї групи напали на Романа. У рамках чеської гуманітарної допомоги школи восьми міст Тернопільської області отримали вісім відремонтованих автобусів. Ці автобуси возитимуть школярів у селах Черничівці, Бучач, Вишнівець, Золотники, Кременець, Теребовля, Заліщики та Васильківці. Автобуси були придбані за кошти Чехії у співпраці з українською організацією «Ветерани-патріоти». А у Рівному відбулася передача ще двох шкільних автобусів, які обслуговуватимуть школярів та, та школярів Рівненської області у містах Соснове та Здовбича. До речі, Здовбича є одним з історичних центрів волинських чехів на Рівненщині. Автобуси були придбані за кошти Чехії у співпраці з українською організацією «Рівненський клуб агробізнесу».
Можливо, дехто з вас чув про акції протесту чеських фермерів, які відбулися останнім часом. Однією з вимог фермерів є запобігання подальшого імпорту зерна з України. Однак статистичні дані показують, що імпорт зерна до Чеської Республіки залишається незначним. Так, протягом січня чехи фізично імпортували понад десять тисяч тонн пшениці, з того імпорт з України сягнув чотирьох тисяч тонн. Ще п'ять тисяч тонн надійшло зі Словаччини. Ймовірно, це товари, які прийшли до Словаччини з України, або словацька пшениця, яка не витримала конкуренції з більш дешевим українським імпортом на внутрішньому ринку. В іншу чергу, у січні чеські трейдери експортували до інших країн двісті сорок вісім тисяч тонн пшениці, тобто у двадцять п'ять разів більше, ніж імпортували. Таким чином, приплив української пшениці до Європи не змінив чеські тенденції останніх років, згідно з яким чистий експорт чеської пшениці постійно зростає. Тим не менш, дані чеського статистичного управління підтверджують, що фермерам усе ж таки є на що скаржитися. Експортна ціна, експортна ціна пшениці впала порівняно з останнім кварталом минулого року, але за даними сайту ось такого, найбільше на падіння цін у березні вплинуло зниження цін на російську пшеницю, тобто і в цьому також є російський слід. А зараз обіцяний розіграш. Якщо ви знаходитесь у Чехії, ви маєте нагоду безкоштовно виграти комплект з двох українських посібників чеської мови для рівня А один, до якого додаються два доповнення, а також ми додамо ще два навчальних зошита для практичної роботи з пройденим матеріалом. Авторка підручників доктор філологічних наук Ліда Гола, де завдяки своєму багатому словниковому запасу, достатній кількості текстів та докладних граматичних пояснень українською мовою підручник задовольнить навіть найвибагливішого користувача, що хоче вивчити чеську мову. Увага, а тепер конкурсне запитання. Напишіть у коментарях, які значення у чеській мові має слово «когоутик». Когоутик. До відповіді обов'язково надайте посилання на ваш Facebook або Instagram у вигляді собачка, все про ЦЗ, але замість все про ЦЗ напишіть ваше. Серед тих, хто надасть правильну відповідь, до десятого квітня ми за допомогою жеребкування оберемо переможця. Ми зв'яжемось з переможцем у соціальній мережі та надішлемо вам комплект підручників на вашу адресу поштою. Запрошуємо вас підписатися на наш канал «Все про ЦЗ», щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ». Зазирніть також на нашу веб-сторінку все про це зет крапка е у, а також залишайте коментарі, що вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! Побачимось!